Шановні мешканці будинку номер три Ж К Гран-Бурже, звертаюсь до вас з надзвичайно важливого питання, що безпосередньо стосується нашої безпеки та комфорту, облаштування укриття у паркінгу нашого будинку. Перше, що відбувається? Управитель Ліневич Сервіс, отримавши повноваження на обслуговування нашого будинку, без погодження з Бучанською міською радою вивів паркінг у своє окреме користування. Тариф на паркінг встановлено самовільно, без жодного затвердженого рішення органів місцевого самоврядування, а самі приміщення виведено з-під їхнього контролю. Однак, згідно з офіційною відповіддю Бучанської міської ради, паркінг є невід'ємною частиною житлового будинку і відповідно до законодавства може та повинен використовуватись як укриття у разі повітряної тривоги чи інших надзвичайних ситуацій. Забудовником на стінах вже зазначено напрямок до укриття, отже, воно фактично вже визнане. Але чому за три з половиною роки війни воно так і не приведено до належного стану? Друге, проблема. На жаль, стан паркінгу як укриття є абсолютно неприйнятним. Люди, зокрема мами з дітьми, змушені сидіти на холодній бетонній підлозі, бо там немає елементарних речей – лавок, аптечок, питної води, доступу до інтернету, елементарного освітлення та вентиляції. Невже компанія, яка щомісяця отримує з нас чималі кошти, не соромно за таке ставлення до мешканців? Третє, що ми зробили? Як відповідальні мешканці, ми звернулись до Бучанської міської ради із проханням зобов'язати управителя привести укриття у належний стан. Адже згідно статті тридцять другої Кодексу цивільного захисту України, саме управитель зобов'язаний забезпечити безпеку мешканців. Відповідно до Д Б М та наказу М В С номер п'ятсот сімдесят дев'ять, укриття має бути обладнане всім необхідним для тимчасового перебування людей – лавками, водою, медичними засобами, санвузлом або доступом до нього, зв'язком тощо. Четверте. Маніпуляції з боку Ліневич Сервіс. Після того, як наше звернення було передано до Ліневич Сервіс, компанія вирішила не вирішувати проблему, а вдалася до відвертих маніпуляцій. Вони організували опитування з перекрученим формулюванням, нібито ми вимагаємо зробити паркінг відкритим укриттям для всіх мешканців Бучі, і що до нас нібито хлине людський зброд. Це абсолютно неправда та спроба дезінформувати вас. На територію нашого будинку і так не може потрапити стороння особа, бо працює охорона і є перепустки. Тим паче під час повітряної тривоги всі хвилюються за власне життя, і байдуже, мешканець це твого будинку чи сусіднього. Кожен шукає порятунку. Саме тому будь-яке укриття має бути облаштоване відповідно до вимог закону, щоб у критичний момент могло врятувати життя. П'яте. До чого це все? Якщо ми погодимось з їхньою пропозицією і проголосуємо проти укриття, ми самі погодимось і далі сидіти на бетоні без умов, бо Ліневич Сервіс не вкладатиме в це жодної копійки. Нам же потрібно зовсім інше – повноцінне, комфортне і безпечне укриття для мешканців нашого будинку, відповідно до чинного законодавства. Шосте. Що пропонується? Пропонуємо вивести на справжнє обговорення питання по суті. Чи підтримуєте ви облаштування укриття у паркінгу будинку номер три згідно з нормами цивільного захисту для мешканців нашого будинку? Це не про чиїсь амбіції, це про наше з вами життя та безпеку наших дітей. Закликаємо управляючу компанію не перекладати відповідальність, а виконувати свої обов'язки перед мешканцями.